Щурко Богдан і Сенюк Олег. Привітайте спортсменів.
Так, Олег і Богдан. Двоє атлетів зі Львова.
Так. Ну, по замку я, до речі, бачу, що в Боді добре все. Зараз, якщо він спрацює кістьою, то це не було руху першого.
Добре стоїть зараз. А де старт? Не було руху першого, і тому виграє Богдан, який Ну, де старт?
Було першого руху.
Ну, чого ти чекаєш? Ну, чого ти чекаєш?
Ну, гарно, гарно. Олег робить те, що треба.
Фізикою забирає, да.
Олег те, що треба, робить, ну, молодець. Боді не хватає. Боді щось вставляється, та якби в крюк хоче.
Да,
Та ні.
3-0.
Ну, Олег молодець.
Да, Олег молодець. Молодець, молодець.
Як ти відчував по замку саме, по кісті? Наскільки тобі було зручно, незручно, що ти відчував, що ти можеш провалитися?
Ну, скажімо так, виставлення — це була найважча частина цієї боротьби. Я відчував, що по силі сили мені вистачає. Богдан проробив хорошу роботу, Богдан сильний. Я очікував, навіть скажу, легшої боротьби. Але дійсно, от, боротьба за виставлення, вона тут відігравала велику, велику роль. І тільки, напевно, що в третьому раунді я лишився задоволений, як я виставився.
Ти в третьому раунді, я бачу, ти підняв замок, тобі вийшло вже підняти замок, і ти вже з піднятим замком.
Так. Мені тренер підказав, поправив мене, і я, ну, більше сконцентрувався на виставленні.
Гарно, гарно, молодець, тебе можеш тільки привітати.
Дякую.
Ну що, тебе теж можна привітати.
Дякую, дякую.
Як твій боротьба? Як?
Олег хороший, сильний. Мені здається, відсотків 5-10 не вистачає мені до нього. Ну, близько, ну серйозно, реально близько. По відчуттях дуже близько. На захваті, в принципі, мені було непогано. Чуть-чуть Олег мені продавлював центр. Ну, треба додати. В
Фізично я бачу, що тобі не хватало.
певних місцях треба додати. Я, типу, зрозумів, де. Ну, я дуже радий, що Олег погодився поборотись. Мені дуже сподобалось. Ну, будемо продовжувати далі тренуватися.
Дальше більше. Правильно, все, вітаю тебе.
Дякую.